Що можна було купити на 50 гривень у 1996 році? А що можна зараз? Зараз 50 гривень — це в середньому 3 кілограми картоплі. А от у 1996-му на ті ж гроші ви б змогли купити цілих 166 кілограмів. З молоком та ж історія. Зараз 50 гривень — це всього лиш 1 літр молока, а колись це було 56 літрів. Хліб також дуже подорожчав. В 1996-му ви купили б аж 156 буханок, а зараз всього дві. За майже 30 років інфляція склала 2550%. І це результат правління невігласів, які роками закопували нашу з вами країну в землю. І я зроблю все, що від мене залежить, щоб нарешті звільнити нашу батьківщину від тих, хто знищує її зсередини. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращої України.